Вівторок, 11 лютого, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічок. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Тривожна ніч та ранок на Нікопольщині. Окупанти обстрілюють житлові квартали прибережних громад. Є поранені. Також росіяни завдали масованої атаки по газовій інфраструктурі України. В регіонах вводяться відключення світла. Із позитивного Україна повернула додому полонених військових. Про це та інше детальніше розкаже моя колега Вікторія Вахрушина. Вона з нами на прямому зв'язку. Віко, тобі слово.
Вітаю, Катю. Вранці агресор вдарив по Мирівській громаді, що на Нікопольщині. Наслідки уточнюються. Важка була і ніч на області. Наші захисники збили один ворожий безпілотник. На Нікопольщині внаслідок російського терору постраждали четверо. Окупанти били з РСЗВ, град, артилерії та дронів по райцентру, Марганцю, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Дві жінки постраждали у Нікополі, літній чоловік та жінка у Марганці. Всі вони лікуватимуться вдома. Загалом понівечені 35 приватних будинків та 11 господарських споруд. Побиті вікна і балкони у 4 багатоповерхівках. В одній з квартир сталася пожежа. Понівечені також інфраструктура, автомийка, 6 машин, лінії електропередач і газогін. А у Павлограді внаслідок ворожої атаки пошкоджені 3 приватні оселі, гараж та авто. Росія завдала масованого удару по газовій інфраструктурі України. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Станом на ранок енергетика залишається під прицілом. У деяких областях введені відключення світла. Наслідки уточнюються. Водночас у «Нафтогазі» заявили про атаку РФ на виробничі потужності компанії у Полтавській області. Обійшлося без поранених. Зараз вживаються необхідні заходи, щоб стабілізувати ситуацію з газопостачанням в регіоні. Проте наразі відомо, що без блакитного палива залишилися 9 населених пунктів Миргородського району. Три людини поранені внаслідок ворожого обстрілу Пологівського району. Вранці ворог ударив кабами по селу Омельник. Вибуховою хвилею та уламками частково зруйновані та пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. Поранені жінка та два чоловіки. Їм надана вся необхідна допомога. Одна людина загинула та ще двоє поранені внаслідок ворожих ударів по Запорізькому та Пологівському районах протягом доби. Окупанти завдали зо 500 ударів по 11 населених пунктах області. Гатили росіяни з БПЛА, РСЗВ та артилерії. Надійшло 26 повідомлень про пошкодження квартир та приватних будинків. На Київщині внаслідок ворожої атаки в Бориспільському районі вибуховою хвилею пошкоджено дитсадок та дві будівлі школи, чинну та новобудову, повідомили в Київській ОВА. В спорудах вибиті вікна та двері, а також пошкоджено дитячий майданчик і приватний будинок. Заклади освіти мають відновити свою роботу в очному режимі вже на наступному тижні. Обійшлося без поранених.
Вночі росіяни вдарили по Дніпровському району Херсона. Постраждав 54-річний місцевий житель. У чоловіка мінно-вибухова та черепно-мозкова травма, струс головного мозку та поранення голови. Нині медики надають йому допомогу. Внаслідок влучання боєприпасів сталося загоряння приватного житлового будинку і господарчої споруди в передмісті Херсона та житлової квартири в місті. Крім того, у лікарні померла 72-річна жінка, котра вчора вранці потрапила під удар ворожого дрона. Медики боролися за її життя, але травми виявилися надто тяжкими. Ворог вночі масово атакував Мерефу на Харківщині ударними безпілотниками. Пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, будівлі підприємства, приватні житлові будинки, господарчі приміщення та магазин. Люди поранень не дістали. Попередньо встановлено, що для атак по місту російська армія застосувала 7 БПЛА «Герань-2». А на Росії палива не буде. Дрони атакували Саратовський нафтопереробний завод. Спалахнула пожежа. Росіяни повідомляють про вибухи, активну роботу ППО, а також поширюють відео пожежі. На цьому підприємстві, серед іншого, випускають авіаційний керосин – паливо для літаків. Водночас під прицілом російські військові аеродроми Міллерово та Енгельс. Українські дрони масово атакують Ростовську область. Там було зафіксовано щонайменше 20 безпілотників. І до хороших новин: з російського полону повернули 150 українців. Серед них 42 військовослужбовця та працівника системи МВС. Це захисники Маріуполя, Азовсталі та заводу Ілліча, а також ті, хто стояв на захисті Чорнобильської АЕС, населених пунктів Донеччини та Луганщини. 22 нацгвардійці, 19 прикордонників та один поліцейський. Серед звільнених є бійці і у тяжкому стані. Їм нададуть необхідне лікування та догляд. І на цьому у мене поки що вся інформація. Ми надалі слідкуватимемо за подіями. Більше дивіться вже у наступних випусках новин на 11-му. Студія.
Дякую тобі, Віко. Це була наша Вікторія Вахрушина, яка розповіла про оперативну ситуацію в області та Україні. Неспокійною видалася і минула доба на Нікопольщині. Окупанти щоденно гатять по району з РСЗВ «Град» та важкої артилерії. В прибережній зоні не лишилось жодного вцілілого будинку. Як люди виживають у таких умовах, у нашому репортажі.
Ну як можна? Як можна це таке людям творити? Не за що? Як можна?
Пані Наталія досі не може оговтатися після жахливої ночі. Жінка дивиться на власний будинок і плаче. Каже, окупанти в одну мить розбили її житло.
Такий шок був. Вийшли, тут горить. Коротше, ну це отак. В хаті воно ж темно, світу сразу не стало, у нас нічого не видно. А коли почало світати, оце ми подивились, там же ж стіни, там ну все, все, все.
Жінка розповідає, росіяни обстріляли їхню вулицю о 3-й ночі. В її будинку потріскалися всі стіни, вибило двері та вікна. Життя пані Наталі врятував онук.
Ну, тут спав, а я в той кімнаті спала.
І так він зреагував, ну, якось так швидко, і він туди прибіг і мене ж витащив оце. Ну, далі ми просто були обоє в шокі.
Будинку по сусідству дісталося більше. Від нього залишилися лише купи будматеріалів, які ще довго тліли після прямого влучання ворожого снаряду. В будинку проживали родичі пані Надії. Жінка каже, пощастило, що декілька тижнів тому вони звідти виїхали.
Сім'я і її невістка з дітьми тільки виїхали місяць сюди назад у Чкалово, тому що тут стали сильно бомбити. А в даний момент нікого не було. Подзвонила нам сусідка, Наташа, сказала, що будинок ночі зруйнований.
Люди розповідають, зі зруйнованого будинку сусіди змогли врятувати лише деякі речі.
Поплакали всі, постояли, та і все, а що зробиш? Війна, війна, війну, як кажуть. Вовремя уїхали отсюда, що хоч діти живі осталися.
У будинку навпроти мешкає Станіслав Васильович, чоловіку 70. Він не полишає рідний дім навіть попри небезпеку для власного життя, бо, каже, їхати немає куди. В момент атаки чоловік спав вдома. Вибухова хвиля потрощила в його оселі буквально всі вікна. І це, каже, вже не вперше від початку масованих обстрілів.
Ощущення таке, що вроді би кінець світу прийшов. Ну, слава Богу, живі осталися. На вулиці не перший. Було на сусідній, нас доставало. Було на тій сусідній, нас доставало. О. Вікна в мене вже вилітають вже третій раз.
Наразі на місці атаки працюють комунальники, прибирають залишки ворожого залізяччя, латають потрощені вікна та двері в оселях місцевих жителів. А поліція документує черговий воєнний злочин РФ. Протягом ночі ворог обстрілював район з РСЗВ «Град» та важкої артилерії. Під прицілом були Нікополь, Марганець та Мирівська громада. Повністю знищений приватний будинок, ще майже два десятки понівечені. Пошкоджені два промислових підприємства, багатоповерхівки та лінії газу та електромереж. Обійшлося без загиблих та постраждалих. Нікопольці кажуть, росіянам ніколи не пробачать.
Дай Бог їм таке пережити, як і нам. От що ми переживаємо зі своїми дітьми, з внуками везде виїжджаємо і тікаємо, а куди течеш? Далеко не втечеш.
Вікторія Вахрушина, Анна Целуйко та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Запобіжний захід для підривників, підозрюваних у теракті біля будівлі ТЦК у Павлограді, відправили під варту без права внесення застави. Водночас досудове розслідування триває. Нагадаємо, вибух біля будівлі Павлоградського терцентру комплектування пролунав надвечір 2 лютого. Тоді осколкове поранення отримав 24-річний військовий. Ймовірних винуватців, трьох молодиків, яким ледь за 20, правоохоронці затримали вже за кілька днів. Під час допиту ті зізналися, виконували завдання на замовлення спецслужб Росії, ба більше знали, що несуть до будівлі ТЦК саме вибухівку. Постала перед судом. У Кривому Розі відбулося засідання щодо матері 13-річної Вероніки Каликіної. Нагадаємо, школярку ще у січні правоохоронці шукали понад тиждень. В поліції встановили разом зі знайомим. Дівчинка переховувалася в одній з квартир на трампарку. Саме там їх бачили перехожі.
Дивлюся, коло них старших нікого немає. Їдуть самі. Тільки вона сиділа, оце де двойне сидіння, вона тут, а він ззаді. І вони так общалися.
Поначалу я разрешала общатися, бо я не знала, хто він такий. Потім ми запретили общатися. Ну, він настойчиво приходив, приходив, приходив постійно. Якщо я на роботі, він тоді приходить, якщо я вдома, він не приходить.
Наразі суд визнав, матір дівчинки не виконує батьківські обов'язки, проте для родини винесли лише попередження. Ошукали понад 20 людей на майже 500 000 гривень. Поліцейські затримали групу шахраїв з Дніпропетровщини. У соцмережах вони знаходили оголошення про збори коштів на підтримку ЗСУ і, використовуючи фейкові акаунти, представлялися працівниками платіжної організації. Обіцяли надати грошовий переказ із Польщі під виглядом обміну злотих на гривні. Підозрювані отримували особисті та банківські дані громадян. Потім привласнювали кошти собі. Справу наразі передали до суду. Фігурантам оголошено про підозру за шахрайство. Через війну вони втратили дім, роботу, переїхали до Дніпра і тут наново відбудовують своє життя. А ще будинки, які потрощили російські окупанти. Це про перший в Україні жіночий будівельний батальйон. Зараз він відновлює у нашому місті багатоповерхівку, в яку поцілив ворожий шахед. Про мотивацію переселенок опанувати нові професії та чи дійсно роботодавці потребують сьогодні жіночих рук. Матеріал Анастасії Шуляк.
Відбудовуємо один з будинків зруйнованих, щоб люди скоріше приїхали в свої квартири.
Інна – переселенка з Харкова, все життя працювала масажисткою, а зараз замішує клеючу суміш та готується класти плитку у зруйнованій шахедом квартирі. Каже, була вимушена все почати з нуля.
Вставляю.
Жінка розповідає, у трамваї випадково побачила оголошення про набір на будівельні курси і вирішила, хоче не тільки опановувати нову професію, а й допомагати постраждалим від російської агресії.
Хочеться дійсно скоріше допомогти людям, які зараз вимушені жити невідомо де, щоб вони приїхали сюди і вони мали своє відбудоване житло.
У ніч на 23 лютого 2024 року росіяни атакували Дніпро ударними дронами. Один з них влучив просто в багатоповерхівку на лівому березі.
Зруйновано повністю 8 та 9 поверхи.
Тоді двоє людей загинули, ще 8 людей отримали поранення. Цей будинок зруйнований шахедом, перший у Дніпрі, який відновлюють до первозданного стану. Мешканців двох під'їздів відселили, а будівлю почали реконструювати.
Якщо хтось порівняє перше фото після влучення, це там буквально 4 віконця немає, то зараз ви бачите, демонтували відсотків 15-20 будівлі, оскільки візуальне обстеження показало, що порушені несучі конструкції і прийшлося демонтовувати замість там 4 квартир 7 квартир.
Саме на цьому потрощеному ворожим шахедом будинку і працює перший в Україні жіночий будівельний батальйон. Загалом 16 жінок. Серед них і наша героїня. Інна разом з іншими переселенками закінчила курси, а тепер проходить виробничу практику.
По-перше, було цікаво спочатку. Потім ми почали вчити теорію. Потім була невеличка практика. Невеличка була практика в училищі. Складнощі на початку були. Спочатку не знали, за що схватитися, а потім потихеньку, потихеньку, так як нас вчили від початку, від першого рядочка.
Курси перенавчання на малярок та плиточниць, лицювальниць тривають третій місяць. Їх фінансують благодійні організації.
Дівчат обирали із числа вимушено переміщених осіб, які шукали роботу і були згодні змінити свій профіль діяльності. Заробітна плата зараз через дефіцит працівників в цій галузі, вона сягає від 30-35 тисяч гривень.
У міськраді кажуть, завдяки таким курсам планують працевлаштувати зо 20% переселенок. Роботодавці ж тільки за брати на роботу нові кадри.
Перший досвід, да, на цьому об'єкті у нас працюють жінки. Впорались, звісно, весь досвід приходить на практиці. В майбутньому будуть працювати у нас і в будівельних галузях, тому що, на жаль, чоловіків дуже багато позабирали на війну.
Після завершення навчання студентки отримають свідоцтво та зможуть працевлаштуватися в будівельних компаніях міста. Тих, хто мріє про власний бізнес, навчать реєструвати ФОП та складати бізнес-плани. Роботи ж у багатоповерхівці, на якій працює перший в Україні будівельний жіночий батальйон, вже незабаром планують завершити.
Десь пару тижнів і вже будемо віддавати людям житло.
Наразі триває набір на другу групу до жіночого будівельного батальйону. Жінок, які не проживають у місті Дніпро, а в області, забезпечують гуртожитком на час курсу. Загалом, з початком повномасштабної війни кількість офіційно працевлаштованих у Дніпрі зросла з 360 до 440 тисяч людей. Серед них є ті, хто працевлаштувався завдяки безкоштовним короткотерміновим курсам, зокрема з перекваліфікації за будівельними напрямами. Анастасія Шуляк, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!